Без перебільшення це всенародне свято, оскільки від повсякденної хліборобської праці залежить здоров'я нації, добробут нинішнього та майбутніх поколінь. Осінь – найдорожча серцю хлібна пора, пора достиглого жита, духмяного хліба, час збирання врожаю. Врожаю, який зібраний з таким трепетом. Дякуючи мудрим, самовідданим зусиллям працівників сільського господарства, хто серцем і душею, з великою любов'ю до праці щодня долучається до високого творення, забезпечення добробуту держави, наші вітання та вдячність.
А після двадцять четвертого лютого, після повномасштабного російського вторгнення, ми зрозуміли, що від наших українських врожаїв залежить чиєсь життя далеко за межами нашої країни. Хто землю обробляє, для тих, хто землю засіває, плекає ніжно паросток, радіє, як росте листок. Складає карту сівозмін, шлемо від нас низький уклін.
Труд хлібороба є далеко не легким. Щодня в ланах під сонцем пекучим вкраплено поту всіх людських чеснот, закладено в майбутній обмолот, а всі невзгоди та природні негаразди він мужньо переносить завжди, щоб закрома заповнити зерном. Він тракторист, диспетчер, агроном, економіст, технолог, науковець. Професій всіх спеціаліст і плюс торговець. Одвічний щастя і добра сівач.
Є в слові хлібороб тепла шукач, і в Україні іздавен так повелося, що як прийде глибока щира осінь, ми зустрічаєм свято трударів, хто землю любить, цих господарів, тим, хто худобу доглядає, хліб наш насущний добуває.
Нехай же з року в рік і з роду в рід не буде хліборобам переводу, хай працю славлять їхню щиро люди, аж поки сонце ллє на землю світ.
Бажаємо щастя, довголіття, настрою гарного на ціле століття, щоб життя було щасливим і багатим, і щоб кожен день прожитий вам здавався святом. Всі слова на світі замалі, щоб як хліб дзвеніти з краю в край, хай щодня на вашому столі, наче сонце, сяє коровай.
Хай і надалі рясно колосяться щедрими врожаями ваші ниви, хай втілюються в життя всі ваші плани на благо розквіту рідної України та піднесення добробуту народу. Хай обходять вас стороною природні стихії, а ваші родини живуть у сімейному затишку, щасті, благополуччі та при доброму здоров'ї.
Що це за рід такий дружній? Руками дужий, серцем мужній? Вітаю щиро ваше братство, яке створює нам багатство.
Щедро ниву засію, зберу життєдайні плоди. Для нового врожаю догляну зерно і машини. І братів запрошу на хліб, сіль, на гречані меди. Я господар землі, я господар своєї країни. Зі святом, з Днем працівників сільського господарства!